Ну що ж, і знову привітосики, котосики, шановні вболівальники та глядачі, які спостерігають за перипетіями подій, які відбуваються у нас на майданчику на чемпіонату у Рівненській області з футзалу, де між собою зустрічаються команди групи Б, зокрема футбольний клуб «Вараш два» та дитячо-юнацька спортивна школа «Зоря». Поєдинок розпочався вдало саме для «Зорі». Команда переважає з рахунком два нуль. Голами відзначалися Святослав Соболь та Денис Ковальчук. До фінальної частини чемпіонату Рівненської області з футзалу потрапили вісім команд, які розподілені на дві групи по чотири колективи відповідно у кожній. Взагалі у відбірковому етапі приймало участь сім груп по всій області. Чемпіони своїх зон, як бачимо, потрапили до фінальної частини. І одна команда, яка посіла, одна краща команда, яка посіла другу сходинку, це, зокрема, виявився футбольна академія «Лідер», що у минулому матчі розділили нічию два два з КДЮ США Вараш, теж із командою з міста Вараш.
Тож далі, як у нас будуть виходити колективи з груп, команди, які посядуть четверті місця, розіграють між собою боротьбу за сьоме місце. Команди, які посядуть третє місця, за п'яте місце. Ті, що займуть друге місце, розіграють між собою бронзу. Ну і переможці своїх груп зіграють у фіналі. Що бачимо, Вараш приїхав і не зміг оговтатися відразу. Скористалися цим Зоря, які двічі поцілили у ворота голкіпера Варашу. Тихесенько пройдемося по складам команд. Тож футзальний клуб Вараш два, футболки темно-сині. Номер тридцятий Стас Костючик, п'ятнадцятий Андрій Кулай, п'ятий Анна Секан, десятий Андрій Дячук, одинадцятий Владислав Бондар, тридцятий Тимофій Костюк, вісімнадцятий Андрій Ковальчук, тридцять другий Владислав Лук'янович, Лук'яневич, дев'ятий Артем Вознюк, номер перший Арсен Калінка та шостий Михайло Єлбаєв. Офіційний представник команди Мандзик, головний тренер теж Мандзик і тренер Брикса. Склад вихованців дитячо-юнацької спортивної школи «Зоря», який наразі в атаці. Там намагався суперника переграти десятий номер, проте Завадському щось завадило переграти капітана та голкіпера Калінку. Отож, номер перший Святослав Соболь, другий Марк Самсонюк, третій Денис Ковальчук, четвертий Владислав Крижовець, п'ятий Денис Малишевський, номер шостий Тимофій Грановський, номер сьомий Павло Панчук, восьмий Євген Романчук, дев'ятий Ярослава Романюк, десятий Ярослав Завадський, одинадцятий Іван Коркунець, дванадцятий Денис Шевчук та тринадцятий Микола Борзень. Офіційний представник та тренер команди Ігор Мазурець. Непогану техніку демонструє гравець Зорі. Ось тринадцятий номер Борзень. Арбітри, які проводять сьогоднішню зустріч, Сергій Милян та Володимир Присяжнюк. Обидва з міста Здолбунів. Спостерігач матчу, верніше хронометрист Руслан Стін.
Чи ж продовжується далі боротьба? Непогана розрізна передача. Борзань у підкаті вже завдає удару. Але влучає прямо у голкіпера. Знову Борзань з м'ячем. Що там кутовий заробляє Зоря. За дві хвилинки до завершення першої половини зустрічі. Розвертається навколо своєї осі Завадський, але вже зняли м'яча з його ноги. Контрвипад Вознюк. Прострілює все-таки Вознюк. І тут Соболь отримує оплески, адже нейтралізує небезпеку. Там вже встигав на добивання Дячук. Тут як тут, намагаючись скоротити відставання у рахунку. Розпочалася заключна хвилина першої половини зустрічі. Соболь. Так по футбольному з ноги вперед. Там ніякої підкаті не намагається знову десятий номер Зорі загострити ситуацію, не вдається йому це зробити.
Що там вийшов м'яч за бокову лінію. Отож, в першому, першій половині зустрічі Зоря переважає футбольний клуб Вараш з рахунком два нуль. Тож команди йдуть відпочивати та готуватися до другої половини зустрічі. Сигнал арбітра сигналізує про початок другої половини зустрічі. Зоря відразу йде вперед. У Вараша з'являється Анна Секан. Секан. Те, що я анонсував раніше, дуже приємно, коли дівчатка приймають участь у змаганнях з футзалу. Що розвивається у нас дівчачий, такий жіночий спорт. І я вам скажу, що досить на рівних дівчатка навіть і краще борються за хлопчаків. Зокрема, вже забивали голи грав... гравчині Олімпії. Форманюк двічі вразила ворота суперників і Баранова. Що там від воріт буде? Чи знову кутовий? Кутовий.
Просто до штрафного майданчика. Тут Калінка каже, все гаразд, я контролюю ситуацію, бігом, давайте біжіть вперед. Зараз я як виб'ю. І все-таки це закидання не знаходить свого адресата. Зоря теж помиляється, віддаючи неточний пас. Отож, квартет у цій групі складають команди Олімп Рівне та Острог. І у першому поєдинку Острог впевнено перемогли Олімп з рахунком шість два. Зоря намагається контролювати шкіряну кульку на своїй половині майданчику. Коркунець, Борзань так між собою перепасовується. Борзань там нав'язує йому силову боротьбу Ковальчук. Хто стає переможцем? Ковальчук все-таки виборює аут для своєї команди на чужій половині. Що ж так, чи то батьки, чи то тренери, але тримаючи за футболочку, показують місце, де потрібно знаходитися. Отут Зоря може втікти у швидку контрнаступ. Добре, що підстраховує своїх товаришів по, по команді Вознюк. Тепер вже Вараш атакує, щоправда, недовго. Секан класно грає на перехопленні. Якби не Анна Секан, то вже Коркунець виходив би віч-на-віч з голкіпером. І знову Секан бачимо у підкаті. Самовіддано вигризає кругленько. Вознюк буде розпочинати за бокової лінії. Дячук просить п'ять метрів. Дячук зміщується в центр, от удар не виходить у десятого номера. Знову Дячук розкручується навколо своєї осі, розрізна передачка в центр.
Борзань, ну, найактивніший гравець своєї команди. Слідкує у захисті, аби все було гараздульки, і розпочинає атаки своєї команди. Повністю контролюючи Окулястого під своїми ногами. Чи встигне Дячук? Ні. Борзань це розумів, тому спокійненько, але все-таки про всяк випадок слідкував за ним. Що там з рукою потрібно вкинути? М'яч покинув межі майданчика. Борзань. Знаходиться такою передачкою Коркунця. Коркунець прорветься далі. Ні. Але у підкаті собі легенько так підкотившись, фіксує кругленько, фіксує шкіряну кульку і намагався продовжити атаку своєї команди. Атакує Зоря, Завадський. Чи аут? Так, Вознюк погодився з арбітром, що аут на користь Варашу. Борзань на вістрі атаки. Борзань пробиває. Калінка, суперметр, потужний сейв у виконанні Кепа Варашу. Знову загрожує воротам Борзань. Ставить корпус. І тільки у нас з'явився на майданчику Ковальчук. Міг подвоювати перевагу своїм голам, забивати третій. Гол ворота суперника тут помиляється, Ковальчук, м'яч не стояв на лінії. Борзань. Обстукається з Ковальчуком, але Ковальчук потрібно було віддавати жорсткішу передачу. Цим користується Секан. Анна бездоганно діє у відборі, але цього разу Ковальчук втікає від неї, прострілює на дальню стійку. Калінка спокійненько. Приборка м'яча. Ковальчук може бити. Так, перецепивши через нового суперника, все-таки не завдає удару.
Що там уже замахувався Бондар, пробив, але не сильно. Борзань у ближній кут. Калінка на місці. Знову Вараш загрожує воротам суперника, там на місці Соболь, який візові Калінка у протилежних воротах. Ще швидкі голи Зорі поки що тримають у напрузі Вараш. Спливають лічені хвилини, лічені секунди. Вараш два будь-що намагається відігратися та відновити рівновагу. Соболь їм намагається у цьому допомогти. І Костючик не використовує такий подарунок. Свіркун з Олімпа балується, намагаючись вести за бокової. Дальні удари забиває все-таки Вараш два. Бондар стає автором голу, дальнім пострілом засмутивши Соболя у воротах, скорочують відставання у рахунку, а і повертається в гру. І вже крил неуспіхом Вараш знову мчить вперед. Вознюк. У підкаті. Це така біда Ю десять, коли гравці, пробуваючи, втрачають рівновагу, не тримаються на ногах. Все зробила, здається, Секанд. Забрала м'яч, але чомусь залишила його для суперників. Зоря теж не використовує ногу. Борзань все зробив, віддав на дальню стійку. А там Пончук, здається, просто залишив кругленького для голкіпера. Зоря атакує м'яч. Залишив межі ігрової зали. Чуєте, наскільки апелюють тренерський штаб обох колективів. Соболь на місці. Що ж може бути в нас така друга нічия поспіль з однаковим рахунком два два. Калінка знову виконує суперсейв. Калінка справжній капітан своєї команди.
Швидше потрібно вводити все. Вийшов час, це право переходить до Варашу. Вознюк завантажує шкіряну кульку до штрафного майданчика. Але її легко переривають суперники. І вже контрвипад. Куркунець загнав себе у кут, одинадцятий номер. Калінка каже, так, мені залишили, я капітан. Вознюк, три в один, чи використають цю нагоду. Борзань летить на Вознюка і забирає у нього окулястого. Все ж таки гойдалки у виконанні обох команд. І у дальню дев'ятку Коркунець після паса Борзаня забиває. Тут Калінка був безсилий. На заключній хвилині матчу можна сказати, що ставить товстеньку крапочку. То ще встигне Вараш два відігратися за тридцять хвилин секунд брудного часу, тим паче Зоря в атаці ще й порушують правила. І отримує жовту картку Андрій Дячук за те, що б'є суперника ззаді по ногам. Борзань пробиває, буде кутовий чи від воріт? Від воріт. Що ж, можна констатувати, що Зоря здобуває перемогу у своєму стартовому поєдинку у фінальній частині чемпіонату Рівненської області з футзалу над Варашем, а ми готуємося до наступної зустрічі.